Вітаю на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Лев. Як складуться події, які енергії керуватимуть наступним тижнем, що взагалі у вас відбуватиметься? Емоційний стан. Схоже, що наступного тижня вас щось сильно роздратує. Якісь події підуть не за планом, і ви почуватиметеся безсилим в цій ситуації. Та швидше за все відчуття безсилля ви ховатимете за гнівом та агресією. Часто під гнівом та агресією ми ховаємо відчуття невпевненості чи якісь тривоги щодо майбутнього. Вас щось заставить нервуватися, відчувати невпевненість, чи то в ситуації, чи в наступному дні, чи ви, можливо, побоюватиметесь щодо того, що несе вам майбутнє, і тому ви тривожитеся через це. Ключова подія тижня. Наступного тижня щось заважатиме, чи то вашому навчанню, чи розвитку вашої справи. Можливо, ви втратили мотивацію і тому не маєте натхнення продовжувати свою роботу. Також це може бути, бо ви помилилися в своїх фінансових підрахунках і витратили грошей більше, ніж могли собі дозволити, і через це ваш проект призупиняється. Або ж можливі проволочки через якісь бюрократичні нюанси, або ви не зібрали всіх потрібних паперів, або на їх опрацювання потрібно більше часу, і знову ж таки ваш проект чи то став на паузу, чи то занадто сповільнився. Що вас порадує? Гадаю, ви людина з позитивним поглядом на життя. Ви практично завжди оптимістично налаштовані, і ви можете навіть в неприємній ситуації віднайти стимул для позитивних емоцій. Вочевидь, ви черпаєте наснагу в своїй вірі в краще і в надії на те, що ситуація все ж успішно вирішиться. Гадаю, ваше сприйняття можна підкреслити фразою «Якщо закриваються одні двері, то завжди відкриваються якісь інші». Тож, коли ви стикаєтесь з якимись перепонами, ви надієтеся, що або здолаєте ці перепони, або знайдете інший шлях для розвитку своєї справи. Що засмутить? Всі ми знаємо, що леви – це вогняний знак, і якоюсь мірою вони нетерплячі. Тож вся ця зупинка розвитку, ці перепони, те, що заважає вам продовжувати чи то навчання, чи вашу справу, все ж таки вас дратує і приносить негативні емоції. Ну кому ж із нас подобається, якщо нам заважають рухатися до нашої мети? Ви можете дратуватися як і через те, що ваш проект призупинився, став на паузу, так і через обставини чи людей, які причетні до цих перепон. Порада тижня. Карти радять, щоб ви не втрачали надії та оптимізму, які ви вмієте зберігати, судячи з пажа кубків. Радять вам діяти сміливо і рішуче. Ви здатні побороти всі перепони, зможете справитись з усіма проблемами. Не бійтеся показати, наскільки ви мотивовані вашою справою. Ще одна порада – буде від... будьте відкриті для нових можливостей, сміливо ризикуйте і пробуйте щось нове в вашому проєкті. У вас все вийде.
І про що карти застерігають? Карти застерігають від надмірної жорсткості в своєму рухові до мети. Будьте готові до гнучкості в ситуації. Можливо, доведеться не перелазити через гору, а просто її обійти. Для чого намарно витрачати сили? Карти попереджають, що, можливо, з'являться якісь перспективні можливості, а якщо ви будете діяти надто жорстко, надто вперто, то ви можете пропустити їх або вирішити діяти, як завжди, і упустити прекрасний шанс. Ще одне застереження – варто бути уважним до свого фінансового стану, бо є вірогідність витратити більше, ніж воно того вартує, і через це потрапити в фінансові труднощі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтесь за персональним розкладом.